Всім привіт! Ми вже в парку гуляємо.
Міра, сидіти. Сидіти. Сидіти.
Молодець. Ось і голос зробила. Молодець.
Сьогодні ми вже втрьох. Да, Міра? Голос. У, з первого разу. Альфонс, ты точно не будешь смотреть все? Иди сюда. Альфа, Альфа, на. Пробуй. Нет? Тетя все пьет. Берите. Альфа.
Ми сьогодні прийшли, Оксаночка їх ще не виводила. Так що вони, бідняжки, так лаяли і гавкали, і вили, і хрюкали, і що вони тільки не робили. Так ми швидко вивели Дусю з Мусі і взяли їх. Леся, дивись під ноги. Хе-хе. Ох, і Леся.
Альфочка, що ти там ще нюхаєш? Так, пішли гулять?
У лісі все десь щось падає, якісь білки скачуть. Мірашка, пошли. Идем догонять Олесю. Сегодня така погодка класна. Жары нема. Идем, красуня моя. Сейчас попробуем с тобой. <laughs> Ты облизулька. Ты моя облизулька. Ты моя облизулька. Да, ты моя красавица. Да-да-да-да.